Житель Коростеня став посмертним донором серця та нирок. Чоловік дев'ятого лютого потрапив до міської лікарні без свідомості. За словами директора Коростенської міської лікарні Сергія Ковердуна, чоловіку було трохи більше сорока років.
Привезли його в непритомному стані, полож-, поклали в реанімацію. Ну і буквально за пів, за півдоби ми знайшли родичів. І майже через сутки встановили, що в нього, в нього кома три.
Кома три – це одна із останніх, ну, це остання найважча кома, яка може бути у людини. Було проведено три консиліуми лікарів і діагностовано після там певних тестів, які передбачені, встановлена смерть мозку пацієнта.
Після цього цього донора ми зареєстрували в системі по пересадці органів. Програма підібрала реципієнтів і лікарні, з котрими у нас підписан договір, це Інститут Шалімова і лікарня Охматдит. По системі побачили, що є органи, і у них є реципієнти, котрі підходять повністю для цих органів. Приїхали чотири бригади з Інституту Шалімова. Хірурги приїхали о десятій годині вечора. Сама операція почалась в час ночі і продовжувалася до шостої ранку.
Одночасно із забором донорських органів у Коростені в Києві лікарі вже готували пацієнтку до пересадки серця.
Дві години – то ідеальний варіант, коли серце треба пересадити. В той час, коли тут забира-, забрали орган, коли подивились, що він якісний, що його можна пересаджувати, в той час, коли ми його виймали, вже там реципієнта готували і оперували, поки везли, і з мігалками, і траса пуста, в Київ, ну, звідси сто, швидко професіонал водій.
Аби провести забір органів у загиблого, лікарі просили дозволу у родичів.
Родичі тут дали погодження на серце, нирки і печінку. На другий день, коли вже відбулася операція успішно, сумніви були в родичів, і вони прийшли і запитали, чи правильно це ми зробили. Було, лікарі зібрались, і коли вони дізналися, що вже серце б'ється в іншої жінки, що завдячуючи саме їх брату, ми дали життя трьом іншим людям. І серце б'ється вже в іншої людини. Розплакали всі, як родичі близькі, як лікарі, які проводили операції, як люди були, які присутні при цьому. Вже оперують.
За словами Сергія Ковердуна, донорські нирки пересадили двом дітям.
Справа в тому, що тут це...
У Коростенській лікарні забір органів для подальшої трансплантації лікарі зробили вперше.
Ми йшли довго до цього, майже півроку. Я бачу велику перспективу у цьому, і, на мій погляд, це два кроки вперед в розвитку лікарні. І ми готували лікарів для того, щоб в перспективі проводити трансплантологію органів.
Ольга Степуренко, Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук. Суспільне новини Житомир.